Доброго дня! Сьогодні я хочу вас ознайомити з китайською оздоровчою системою вправ, яка практикується вже сотні років. Має назву цигун, назва якої походить від китайських ієрогліфів ци і гун, що означають енергія і управління. Основний аспект методики цигун – правильне дихання. Щоб мати максимальний ефект, вправи потрібно виконувати щодня. А зараз до вашої уваги я пропоную комплекс вправ цієї методики. Перша вправа – діафрагмальне дихання. Вихідне положення, ноги на ширині пліч, руки на животі. Вдихаємо, надуваючи живіт. Видихаємо, грудна клітка в цей час розслабляється. Вправу повторюємо 8 разів. Вдих. Видих. Наступна вправа – відведення рук назад. Вихідне положення, широка стійка ніг. Руки долонями вниз перед собою. Розводимо їх долонями догори. Повертаємо голову ліворуч, вдих. Повертаємо руки в вихідне положення, видих. Тепер робимо все те ж саме в праву сторону. Повторюємо 8 разів. Наступна вправа. Розкриваємо грудну клітку. Вихідне положення, широка стійка. Кисті рук на рівні плечей. Піднімаємо голову вгору, робимо вдих, відводимо трошки назад плечі. Видих, опускаємо підборіддя до грудей. Повторюємо вправу 8 разів. Вдих, видих. Вихідне положення, широка стійка. Руки в сторону. Робимо поворот вліво, вдих. Вихідне положення, видих. В іншу сторону вдих, видих. Вихідне положення, широка стійка, руки в сторони, долонями догори. Піднімаємо, робимо вдих, опускаємо руки, робимо видих і робимо коло руками. Вихідне положення, лежачи на спині, коліна зігнуті, руки вздовж тіла. Піднімаючи спину, тримаємося на плечах. Вдих, вихідне положення, видих.
Повторюємо 8 разів. Вихідне положення, лежачи на спині. Руки в сторону, ліва нога зігнута в коліні, права закинута на неї. Робимо поворот вліво, торкаємося колінами підлоги і робимо вдих. Вихідне положення, видих. Міняємо ногу. Наступна вправа лев. Вихідне положення, сидячи на колінах, руками впираючись в підлогу. Виводимо їх вперед, голову пропускаємо між руками, робимо вдих. Встаємо на ноги, руки впираючись в підлогу, видих. Вихідне положення, стоячи на повній стопі, руки впираються в підлогу за спиною. Голову відкидаємо назад, вдих, видих. І остання вправа поза лотоса. Вихідне положення, сидячи, ноги навхрест. Руки на колінах. Робимо вдих, видих. Виконуємо до 1 хвилини. Ці вправи можна виконувати в будь-який час. Вони наповнять вас енергією і зарядять позитивом на цілий день. Бажаю вам здоров'я та успіхів!